З чого ж його почати ранок, з чого ж його почати продажі? Ви скажете, ну що ж ти розказуєш, продавай, продавай. А як його продавати? Да очень просто. Взяли в руки телефон і пішли продавати. Показуєте свої рослини, які у вас є. Сон трава п'ятдесят п'ять гривень, гейхера вісімдесят п'ять гривень, касетна розсада, прикиньте, яка класна, висо-, гарні кущі різних кольорів, по п'ятдесят п'ять у горщиках є. Теж різні зелені кольори. Дивіться, яке різноманіття. сімнадцять гривень, залишилося два кольори гіпоестису. Капуста всього по двадцять гривень. Ви уявляєте, капуста декоративна, всього двадцять гривень. Три кольори є: білий, фіолетовий і суміш. Це низькоросла капусточка. Айстрочка принцеса. Називається принцеса. Пухнаста, гарнесенька айстрочка. Всього по десять, ой, по одинадцять гривень, сто десять гривень, десять штучок. І перовськія, це сама прекрасна рослина, вона ароматна. Аромат, ой, так пахне, ви навіть не представляєте. Так, таке ароматне, взагалі, дивіться, в мене ось є ця штучка, м'ятка, меліса. Така красота, така смакота в чай. О, а перовськія взагалі дуже гарно виглядає на грядки, вона зацвіте в цьому році, тому без проблем її можна купувати і садити уже в ґрунт. Погляньте на секундочку, яка в мене красота на грядці. Дивіться, дивіться. Представляєте? Дивіться, яка красота. Оточуйте себе красотою, позитивом, і все у вас буде чудово. Я вас всіх обіймаю, натхнення вам, успіху на цілий день, <laughs> позитиву вам. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть. Дивіться, яка капусточка, пишіть.